В Україні вже третій поспіль складний опалювальний сезон. Одна з альтернатив викопному вугіллю чи газу – дрова з українських лісів, попит на які суттєво зріс. Лісівники докладають максимум зусиль, щоб у ваших домівках було тепло та затишно. Найпростіший спосіб купити дрова – онлайн-магазин «ДроваЄ». На ньому ви напряму купуєте у філій державного підприємства «Ліси України». Спершу на сайті дрова є крапка гов крапка ю а треба пройти авторизацію через Банк ай ді. Адже одна особа може купити за сезон до п'ятнадцяти кубометрів дров. Показуємо на карті точку, куди треба доставити дрова. Система видасть найближче розташування дров та їхню вартість. Обираємо постачальника, потім тип та об'єм продукції. Колоті або не колоті дрова, сорт деревини. Вказуємо тип логістики – самовивіз чи доставка силами Д П «Ліси України». Зауважимо, що доставка не завжди можлива, адже велика кількість техніки була передана на потреби армії. Різні породи дерев підходять для різних цілей. Дуб стійкий до гниття, добре зберігається, має високу теплотворність, але розгорається повільно. Бук – ідеальні дрова для каміну, красиве полум'я, не має іскор, дуже висока теплотворність. Сосна дуже розповсюджена, легко рубається, швидко розпалюється, але дає кіптяву і відносно небагато тепла. Міф перший. Ліси вирубують на дрова. Насправді, заготівля деревини та знеліснення – це різні речі. Адже після звалювання дерев, щоб заготовити деревину на тому самому місці, будуть рости молоді дерева. Дерева, як і люди, хворіють, уражаються шкідниками, пошкоджуються бойовими діями чи пожежами. І тоді, щоб врятувати цінну деревину та зберегти здоров'я лісу, лісівники здійснюють санітарні рубки та висаджують здорові дерева замість хворих. Міф другий. Обсяги заготівлі деревини є неприпустимо високими. Ні, лісівники ретельно планують свою діяльність на десять років уперед та заготовляють деревину тільки в рамках дозволених лімітів. В українських лісах приростає сорок мільйонів кубометрів деревини кожного року. Усі види заготівлі забирають лише половину від цього обсягу.
Міф третій. Споживач платить за кубометри повітря. Якщо помножити довжину на глибину та висоту щільно складених колотих дров, то в отриману цифру увійдуть порожні простори між полінами. Це так звані складені кубометри. Щоб дізнатися об'єм деревини в штабелі, застосовують коефіцієнти. Наприклад, для щільно складених колотих дров в середньому коефіцієнт становить нуль сімдесят п'ять. Купуючи дрова, ви платите за деревину і ніякого повітря. Бажаємо миру і тепла вашим оселям.